Готуй сани влітку. Такого правила дотримуються на підприємстві «Луцьктепло». Вже в квітні, коли завершився опалювальний сезон, спеціалісти почали готуватись до нового. Кажуть, робіт вистачає, адже мережі старі та не витримують повноцінних навантажень. Загалом хочуть замінити майже вісім кілометрів труб. І щоб усе встигнути, навантаження розподілили між підприємством та підрядниками.
Сьогодні підрядна організація підприємства виконує будівельно-монтажні роботи заміни теплової мережі, яка вже вичерпала свій термін експлуатації, експлуатувалася з вісімдесят шостого року. Наразі здійснюється її заміна на труби попередньо ізольовані, протяжність ділянки тисяча триста чотирнадцять метрів. Роботи виконує підрядна організація, термін виконання впродовж двох місяців, очевидно, до завершення вересня, до початку опалювального сезону. Всі роботи мають бути виконані разом з благоустроєм.
На встановлення нових та демонтаж старих мереж на ділянці поблизу проспекту Волі комунальне підприємство «Луцьктепло» спрямувало п'ять і вісім мільйона гривень. Ця теплова мережа є перемичкою між двома котельнями та забезпечує послугами дев'ять житлових будинків, дитячий садочок та медзаклад.
Активно готуємось до опалювального сезону, намагаємося виконати всі роботи, які сьогодні можемо виконати, на які є ресурс, для того, щоб ну, цей, очевидно, дуже складний опалювальний сезон пройшов з якомога меншою кількістю непередбачених ситуацій, з якомога меншою кількістю поривів, різноманітних аварій, які будуть перешкоджати нам подавати теплоносій в будинки, в квартири лучан.
В міжопалювальний період у Луцьку вже замінили труби у дворі на проспекті Відродження дев'ять одинадцять. Добігають завершення роботи на проспекті Перемоги, де за останні два роки було чимало поривів. За два тижні закінчать ремонтувати і поблизу проспекту Волі.